Посічені кінчики знову стригти – це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів-формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Зголоднів в офісі разом з друзями чи сім'єю? Заходь у Глово та поринай у захоплюючий світ смачної їжі. Обирай здорові страви, українську кухню, азійську їжу та багато всього. Вигідні пропозиції та цікаві акції чекають на тебе щодня. Завантажуй Глово і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Головний біль не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Настільки зголоднів, що починають уживати дивні дива? Тож підкріпись і далі дивись. Вау! Хрумка соломка з натуральної картоплі, що подовжує задоволення з кожним хрусть. О ще із соусом кетчуп, сир, кисло-солодкий. Ну ок, давай ще одну. Картопляна соломка Чіпстерс Фрі. Зроби свій довгий хрусть-перекусь.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель – номер один від печії.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Він народився у казковому світі.
Скажіть, крутезний острів, так?
А коли раптово потрапив на землю, зрозумів, що знайшов справжнього себе і справжню родину.
Бо в мене на землі просто козирне життя.
Його дар осяяв наш світ, наче блискавка.
Щось нереальне.
Так народжується новий супергерой.
Я знаю, що ви думаєте.
Лишилося зустріти свою команду, але це швидка справа.
Я надто поспішаю, я завжди так роблю.
Як і все, що він робить.
Привіт усім, я знову в прямому ефірі.
Дивись цієї неділі «Їжак Сонік», друга частина о 19:40 на ПЛЮС-ПЛЮС.
А ти знаєш про переваги Лістерин? Ти можеш не бачити наліт, але він може бути. Додай Лістерин до щітки та нитки. У 5 разів ефективніше допомагає зменшити бактеріальний наліт. Чистота з усіх сторін. Щіткуй, ниткуй, Лістерин.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан, перевів бабусю Саша.
lifecell – лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Обирайте вигідні тарифи і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Пігментні плями Нівеа Люмінос 630 діє на різні види плям. Видимий результат за 2 тижні. Зменшує плями на 71% за 12 тижнів. Запобігає їх повторній появі. Люмінос 630 від Нівеа для сяючого та рівного тону шкіри.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі. Мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Це ж не ті крабові палички. А де водний світ?
Та яка різниця? Палички є палички. Музика є музика.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Прощавай, юнацьке я. Цей час настав.
А? Який час?
Час пахнути як чоловік. Дезодорант Old Spice. Стійкий, виразний аромат парфумної якості.
Нам же личить запах юності.
Але ж я не підліток. Вже ні. Ще перетнемось, юначе.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Прикольно, якби у реальному житті теж були такі круті фільтри, щоб приховати прищі.
А може, годі ховатись? Сонечко, тримай Акнестоп. Акнестоп чинить антибактеріальну та протизапальну дію, регулює надмірну жирність шкіри та ефективно усуває акне. Акнестоп. Скажи акне стоп. Від Артеріум.
Настільки зголоднів, Що починають уживати дивні дива? Тож підкріпись і далі дивись. Вау! Хрумка соломка з натуральної картоплі, що подовжує задоволення з кожним хрусь. О ще й з соусом кетчуп, сир, кисло-солодкий. Ну ок, давай ще одну. Картопляна соломка Чіпстерс Фрі. Зроби свій довгий хрусь-перекусь.
Факт. Пошкоджене волосся втрачає кератин. Оновлений Garnier Fructis Goodbye пошкодження. Відновлювальний кератиновий комплекс та олія марули, що проникає всередину волосся та допомагає відновити втрачений кератин. Результат – в 10 разів менше пошкоджень. З оновленим Garnier Fructis Goodbye пошкодження від Garnier природно.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Як це зробити? Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Колись давно велика історія нашої землі ще тільки починалась. Це був льодовиковий період.
Подумаєш, трохи похолодало.
За зимою йде весна, тож почалося глобальне потепління.
То йому гаряче, то йому холодно.
Крига скресла, і почалась нова ера динозаврів.
Почуваюсь як дрібнота.
І навіть гори не стояли на місці. Це континентальний дрейф та курс на зіткнення.
Дурні савці, це ж ми.
Льодовиковий період.
У нас тут стільки цікавого, не уявляю.
Дивись всі частини. Скоро на ПЛЮСПЛЮС. Найсмурфезніша прем'єра. Тут усьому головна швидкість. Це дуже важливо.
Чому?
Не можна зволікати та марно витрачати час на якісь там незрозумілі справи.
Мимо.
Розумієш, про що я, так?
Адже тоді не лишиться часу на головне – розваги, веселощі та пустощі.
Іноді я не розумію своїх смурфиків.
Прем'єра нових серій. Дивись у будні о 19:35 на ПЛЮСПЛЮС.
Дивіться!
Це буде початком легенди про Гаса.
І хоча він найменший серед лицарів, пригоди його грандіозні.
Виклик прийнято!
Мало хто може зрівнятися з його хоробрістю, рішучістю та розумом.
Ми невеличкі, зате дуже кмітливі.
Але друзі звуть його просто Гас, крихітний лицар. У будні о 20:00 на ПЛЮС-ПЛЮС. В далекому-далекому космосі, на маленькій планеті, у непримітному куточку
Я стерчу на цій глибі вже 13 років.
Зароджувалась нова історія.
Від тебе залежить доля Всесвіту, чуєш?
Він повірив у себе,
Доля кинула виклик Спарку.
Зруйнував чорну діру і повернув своєму народові свободу. Справжні зоряні пригоди. Спарк, герой Всесвіту, у суботу о 19:10 на ПЛЮС-ПЛЮС. Це супер швидко, це супер надійно, супер весело, супер цікаво.
Ви будете просто в захваті.
Супер пригоди навколо світу із супер друзями. Суперкрила. У будні о 17:45 на ПЛЮС-ПЛЮС.
До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший куди за грошима.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Це мої пухнасті друзі. Вони всі різні та обійми люблять. Коли біда не